У нас два питання фактично не вирішені, які висять.
Так.
Значить, питання перше. Сьогодні на засіданні ДВК наша голова
Так. Так.
Рябініна Наталія Васильівна.
А, хорошо.
Поговорите там, я знімаю.
Ладно.
Взяла, поставила на голосування таке питання, що ми, члени ДВК, не можемо перераховувати, як це називається?
Так. Бюлетені.
Бюлетені. Значить, вона сказала так, що ми один раз порахуємо, от, і запечатаємо все.
Так.
Я кажу, чекайте, як так?
Ні, дивіться, і, значить, дивіться, да, да,
Правильно, я їй показував закон, стаття 90, пункт 19. Не дивлячись на це, я відразу позвонив в штаб, штаб мені пояснив, не дивлячись на це, наша голова ставить це питання на голосування, оскільки люди один одного не знають, знають, що є голова.
правильно, да.
Вони голосують проти того, щоб ми перераховували переможців.
Переможці.
Розумієте?
Ну, ні, ви взагалі любу можете, любі бюлетені, які лежать, любі можете перераховувати.
Так, тому вона каже, інакше ми будемо тут до ночі сидіти, до наступної. Я розумію, що ми можемо сидіти і 3 дня, і 4, і 10 днів.
Ні, давай, ви порахуйте.
Я розумію, я просто як член комісії, я маю право перерахувати те, що я вважаю за потрібне, і стільки разів, скільки я вважаю за потрібне.
Що? Що? Да.
І ніяка комісія не може мені відказати в законному моєму праві.
Так, так, так. Не може. Будь ласка, постанову ту, яку ви прийняли, ви маєте право отримати цю постанову, отримаєте, привозите в ОВК, ми її своїм рішенням скасовуємо. Так.